Доброго ранку. Сьогодні у мене двадцять п'ять тижнів, двадцять шостий день вагітності. І я субота, я поки всі спали, швиденько зліняла, їду в басейн. Він на вісім, але вже близько дев'ятої. Я в восьмій годині випила ліки. Я здавала ще аналіз на глюкозу і паралельно там був аналіз на, ну, на железо, на анемію. І передзвонила позавчора лікарша мені на чоловіка телефон і каже, що вийшли рецепт, треба препарати заліза приймати терміново. Я не бачила тих аналізів, результатів аналізів, що там за аналізи, не знаю. І, ну, тобто, понятно, що у мене анемія, не вистачає чогось там. Ми взяли ці ліки, я вже почала їх пити. І е, вчора розібралася, вчора я вже почала пити, але, звичайно, випила до їжі. Мені лікар нібито сказала пити до їжі е, зранку і одну таблетку, і в обід одну таблетку перед обідом. Ось, і те саме. А вчора чоловік каже, що він забув мені повідомити, там щось в аптеці йому сказали, що після цієї таблетки не можна годину, а краще дві, пити каву або чай. І я така думаю, а як мені? <laughs> А як мені тепер прокидатися? Нібито я трошечки, трошечки ожила, коли почала знову пити каву, так, і мені веселіше, і якось і день більш такий структурований, ну, нормально. А тут знову, і от сьогодні, я не знаю, я в восьмій годині випила ліки, і я вчора почала гуглити, так, ну, щоб зрозуміти, що там за ситуація з тією кавою. І дійсно, кава, чай вимивають залізо з організму, і бажано не пити їх разом з їжею, тому що з їжі нічого не засвоїться. І е, препарати заліза нібито теж краще пити за годину до їжі. Я, коротше, в общем, випила таблетку, лягла полежать, думаю, що ж я лежу, зараз діти попрокидаються, я їх почну годувати, е, і це затягнеться на годинки півтори, і я не зможу нікуди піти, і поїсти не зможу, і буду роздратована, ну, що попало, коротше, бути. В общем, я зібралася, щоб не гаяти час, зібралася, їду в басейн, зараз швиденько поплаваю, вже потім приїду, буду пити каву, снідати. Взяла з собою пюрешку, тому що вже хвилин сорок пройшло, як я випила залізо. Їсти, звісно, хочеться. Але у мене ще одна біда сталася, яку не ждали, не очікували, не, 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 не гадали, але, але то все зрозуміло, тому що дійсно Вагітність, вона висмоктує з мами всі соки з всіх боків. І е, у мене почали руйнуватися знову зуби дуже сильно. І у мене випав міст. І я тепер не можу жувати. Я, ну, ну це капець, ну це все, стара бабка. У мене ще, я вам казала, що з одного боку тут одного зубчика немає, тобто я на цей бік і не жую знизу. Одного зуба немає, імплант я не встигла поставити, е, мост я не хотіла, ну і таке. І тепер я на два роки з цієї сторони без зубчика. На цю сторону не жувала, не жувала, а тепер з цієї е, сторони випав міст, який мені ставили, коли я була вагітна Іланочкою. Тобто шість років тому, майже сім. сім років тому мені його поставили, і він зараз у мене відвалився. І це дуже незручно, жувати незручно взагалі, я не знаю, як. Ну, і ще й анемія, тобто мені би їсти треба добре, а я, а я жувати не можу. Ну, коротше, таке щось. Ні, я вчора яблуки якось гризла. <laughs> Я, я то їм жую, але це дуже неприємно і дуже я при, тепер починаю хвилюватися, щоб я не нашкодила шлунку своєму. Коротше, таке собі. Добре, що у нас цих пюрешок є багато. І можу посолодкувати, але у складі є цукор, тому це не дуже, не дуже дитяче, не дуже дієтичне. Ні, та я й не, не на дієті. Я на минулому тижні робила розвантажувальний день. Нічого в мене не вийшло. Після розвантажувального дня також на творозі і яблуках, це не на цьому тижні, а на минулому. А, я прокинулась також само з отьоками, з набряками. Але, ну, одне мене тішить, що три тижні тримається вага на відмітці сімдесят сім кілограмів. На цьому тижні я вже почуваю, що, мабуть, вже починаю рости, тому що дієти я не при-, не притримуюся. Хліб, углеводи, все це я їм, звісно, і е, надо, надо взважитися, і якщо буде збільшення ваги, треба сідати на розвантажувальний день. Так само в мене болить е, сідалищний нерв, не можу походити довго, нікуди майже <laughs> не можу сходити, не до магазину. Все потихеньку, потихеньку, як от старушечка маленька. Ну, маленька, не, не дуже маленька, але потихеньку, потихеньку діти там десь побігли, а я тіліпаюсь ззаді, тому що на ногу, ну, намагаюсь не, не шкандибати, не, не хромати, але все одно нога болить, і я її так за собою тягну трошечки. А, те ж саме стосується зі сном. Отак от. Не можу лежати, передавлюється що там вени передавлюються в животі, я не можу дишати, лежать на одному боці, на спині не можу, на животі ж я <laughs> теж не можу. Коротше, сплю дуже погано, і із-за того, що сплю дуже погано, приходиться спати дуже багато і, і днем, і вночі, і це вже і боки болять від такого сну, але стояти не можу, сидіти не можу. Оце зараз піду поплаваю, хоч там у мене насолода. Хоча минулого разу я плавала, у мене майже все, весь час в басейні була матка в тонусі, і я так, я на мінімалочках, я так не дуже напружуючись, взагалі дуже повільно все робила, щоб, ну, не нашкодити. Ось такі ось справи у мене. Що ще таке вам розказати? Також саме я ще продовжую. Закінчується у мене там ще три-чотири дні, закінчується прогестерон. І оце зараз залізо, вітамінки п'ю для вагітних і п'ю вітамін Д. Отакі справи у мене сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пили ви препарати заліза під час вагітності? І чи дійсно мені, ну, ви також каву, чай не пили разом? Просто я не розумію, як побудувати тепер свій ранок, щоб випити таблетку заліза, а потім аж через годину каву а, і поїсти. Ну, якось незрозуміло мені. Напишіть, будь ласка, хто знає, хто з цим зіштовхувався, я буду вам дуже вдячна за такі, ем, ну, за таку інформацію. Все, я вже втомилася сушити. Все одно кінчики мокрющі. Хвилин десять вже феном безпреривно сушила, сушила. Що буде з волосами, якщо їх отак от я через день сушу феном сильно? Вони у мене до цього не звикли. Я їх взагалі ніколи не сушила феном, не, не вкладала. Ось. Так що на сьогодні я закінчила свій басейн. Поп'ю водички. Втомилася, капець, не знаю. Зараз поїду додому їсти. Знову забула жабку. Коротше, на п'ять хвилин я довше. Зайшла в дев'ять, зараз уже тридцять п'ять хвилин. Ой. В капюшоні незручно, звісно. Та на вулиці тепло, плюс шість.
Але сил в магазин, наприклад, я знаю, що вдома нема мені що поїсти. Ну як, супчик є, але зараз би після тренування бажано щось білкове з'їсти. А у нас яєць там залишалося штук сім. Якщо діти омлетик приготували, то мамі там нічого не залишиться. Ну нічого, у мене є консервований тунець. Я можу його з помідорками черрі зараз втоптати. І корисно, і полезно. До речі, <laughs> вирішила показати вам свій животик. Мені здається, він дуже великий. Ну, прям дуже. Мені здається, він уже... Ну, я тільки на шостому місяці, а він уже такий огромний. Чи то мені так здається, я не знаю. Отак от на відео подивилася, начебто і невеликий. А коли хожу, так от мимо дзеркала проходжу, така тютя корова, ого. Іменно живіт великий. Ну, понятно, що я маю надлишкову вагу, але ну не настільки. Коротше, дякую всім за перегляд. Після басейну трошки щочки порозовішали, трошки краще. Поїхала я додому снідати. Подивимося, як сьогодні пройде наш день. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!